У Прилуках відбулося урочисте відкриття молодіжного простору "DUMKA" і мережевого хабу "Простір підтримки та ініціатив". Це унікальне місце, де ідеї оживають, а кожен для себе може знайти підтримку, мотивацію та нових друзів.
Це дуже важливо, тому що цей простір для людей і заради людей. Тут будуть отримувати допомогу постраждалі від подій, пов'язаних із війною. Тут будуть отримувати допомогу ті люди, які потребують підтримки. І тут будуть отримувати і психологічні послуги, і юридичні послуги. Тут будуть відбуватися психологічні групи і групи взаємодопомоги, які будуть сприяти тому, щоб люди починали жити більш нормальним життям, більш гідним життям, вчились жити по-новому. Дуже важливо, що в даному центрі будуть збиратися і ініціативні групи, і громадські активісти, задля того, щоб ініціювати якісь нові ідеї, те, що потрібно громаді.
Ідея створення цього простору зародилася ще у 2018 році, коли головна спеціалістка у справах сім'ї та молоді почала брати активну участь у різних заходах з питань реалізації молодіжної політики у різних містах України. Та побачила, що створення такого простору у Прилуках цілком реальна перспектива. І ось відкриття не забарилося, ділиться координаторка простору.
У нас тут, звичайно, присутні ті, для кого ми це робили. І це найголовніше. Тому що ми можемо зробити стіни, ми можемо їх наповнити меблями, книгами, технікою, але головне, щоб сюди приходили люди і отримували підтримку, могли прийти із своїми ідеями і мали можливість їх реалізувати. Я хочу подякувати, що цю ініціативу, ідею почала в нас молодіжна рада. Молодь, яка потребувала простору, де вони зможуть приходити зі своїми ідеями і зможуть реалізуватися. Я дякую за підтримку нашій Юля, ми починали, і Юля, яка була головою центру, молодіжного центру, який був приватний, проіснував він недовго, але молодь почала звертатися із офіційними листами до міської ради про потребу у створенні такого простору. З цим проханням ми пішли до Ольги Михайлівни, як до міського голови, і вона, звичайно, цю ідею підтримала.
А першою, хто підтримала ідею створення простору у Прилуках для розвитку та самореалізації молоді, була креативна керівниця Чернігівського обласного молодіжного центру Ірина Сімонова.
За ініціативи нашої команди, зокрема громадська організація «Сфера молоді», в 23-му році в місті Прилуки ми створили разом з молодими людьми простір, перший простір для молоді руками самої молоді. І для нас це було дуже важливою такою точкою, дуже важливим рішенням з точки зору створення можливостей для молоді громади міста Прилук.
Ми розуміємо, що молодіжна робота, молодіжні працівники та молодіжна політика зараз має зовсім інший етап розвитку, і створення мережі молодіжних центрів саме для Чернігівської області в Чернігівській області – це неймовірно важливий крок. І ми говоримо про те, що сервіси молодіжної роботи мають бути доступними для всіх молодих людей в будь-яких громад Чернігівщини. Тим більше Чернігівщина одна з найперших, яка зустріла окупантські війська, і одна з найперших, яка чинила такий стійкий опір цій навалі.
Новостворений простір сприятиме розвитку і самореалізації молоді. Тут кваліфіковані фахівці надаватимуть підтримку вразливим групам населення та людям, які постраждали від війни. Відкриття простору – це лишень початок, який сприятиме реалізації багатьох добрих справ та в подальшому розвитку молоді нашого міста, запевняють організатори.